Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Працюємо усно, утворюємо ланцюжок геометричних фігур і розвиваємо логічне мислення. Яка фігура перед вами? Шестикутник зеленого кольору. Що змінилося? Дійсно, змінився колір. Змінився розмір. Змінилася форма. Змінився колір. Змінився розмір. А наступна фігура? Змінилася форма. Допоможіть, будь ласка, лісовому чоловічику відновити натуральний ряд чисел. Правильно, три і вісім. Прочитайте, будь ласка, натуральний ряд чисел в прямому і в зворотному порядку. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Порівняй числа. дев'ять більше двох, сім менше десяти, чотири менше восьми. Допоможи гному назвати попередні та наступні числа. вісім, десять, шість і вісім. Молодці! Працюємо в робочому зошиті. Роботу починаємо з обведення клітинки і зафарбовуємо квадратик. Утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати геометричні фігури. Квадрат, прямокутник. Зверніть увагу, цей прямокутник завдовжки дві клітинки. І наступна фігура також буде прямокутник, тільки завдовжки три клітинки. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візеруночок в зошиті, розфарбуй фігури. Продовжуємо працювати. Хвилинка каліграфії. Каліграфічно прописуємо число десять. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Сьогодні на уроці ми порівнюємо числа. Працюємо з підручником завдання номер два. Які способи порівняння чисел ти знаєш?
Діти, пригадайте, будь ласка, перший спосіб порівняння. Гляньте на екран. У вас є об'єкти. На перших уроках ми з вами порівнювали об'єкти завдяки утворенню пар. Ми розуміємо, що два квадрати не утворюють пари, тому квадратів більше. п'ять більше трьох. Другий спосіб – це спосіб розташування чисел на числовому промені. Число, яке йде при лічбі раніше, завжди менше, а число, яке йде при лічбі пізніше, завжди більше. На попередньому уроці ми з вами вивчили натуральний ряд чисел. Тому, діти, є ще й третій спосіб порівняння числа. Це спосіб порівняння за місцем числа в натуральному ряді. Працюємо усно, використовуйте, будь ласка, будь-який спосіб і порівнюємо десять і сім. десять більше семи, адже при лічбі десять називають пізніше, ніж сім. три і дев'ять. Я з вами згодна, три менше дев'яти. В натуральному ряді число три стоїть на третьому місці, а дев'ять на дев'ятому місці. Ось чому число три менше. Так, бо воно йде раніше. вісім і п'ять. вісім більше п'яти. шість і десять. шість менше десяти. Далі, діти, порівнювати числа будемо письмово, записувати в зошит. Якщо тобі не потрібна допомога, тисни відео на паузу і виконай завдання самостійно. Порівняй числа третього і четвертого стовпчиків. Кому потрібна допомога, працюємо разом. два і чотири. Число два йде при лічбі раніше, ніж число чотири, тому два менше чотирьох. десять і вісім. десять більше восьми. Адже число десять йде при лічбі пізніше, ніж число вісім. Тому десять буде більше восьми. десять і чотири. десять більше чотирьох, так, адже число стоїть в натуральному ряді на десятому місці, а число чотири на четвертому. І сім і три, сім більше трьох.
Прочитай кожний вираз, це завдання номер три. З'ясуй, яке число одержимо, наступне чи попереднє. Знайди значення виразу. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. два додати один. При додаванні одиниці ми отримаємо число три, і це буде наступне число. шість додати один. Я з вами згодна, шість додати один дорівнює сім. І ми отримали наступне число. три відняти один. три відняти один ми отримаємо два, і це є попереднє число. сім додати один. Я з вами згодна, це дорівнює вісім, і ми отримали наступне число. І п'ять відняти один. п'ять відняти один дорівнює чотири. Ми отримали попереднє число. Робимо висновок. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число, а при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Продовжуємо працювати усно. Який вираз на додавання можна скласти? Я з вами згодна. п'ять додати три дорівнює вісім. Але додавати можна по-різному. Дійсно, три додати п'ять дорівнює вісім. Зверніть увагу, дітки, ми написали двічі вираз на додавання. Ми склали вираз по-різному. І значення у цьому виразі однакове. вісім банок всього. Ми можемо зробити висновок, що п'ять додати три дорівнює три додати п'ять. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Згадай склад чисел. Для кожного випадку склади рівності за схемою. Діти, рівності ми будемо записувати в зошит. Пригадайте попередню роботу, ми щойно з вами складали вирази на додавання, записували їх по-різному і робили висновок. Значення виразів не змінилося, значить, ми можемо ці обидва вирази порівняти знаком дорівнює. І так, давайте пригадаємо склад числа дев'ять. дев'ять – це сім і два. Значить, ми можемо записати вираз сім додати два дорівнює два додати сім. Адже додавати можна по-різному, а значення не зміниться. Наступна пара чисел Це чотири і п'ять. чотири додати п'ять дорівнює п'ять додати чотири. Тисни відео на паузу, запиши ці вирази собі в зошит і склади один вираз самостійно, користуючись складом числа дев'ять. Пригадуємо склад числа вісім. вісім – це один і сім. Значить, ми можемо записати вираз один додати сім дорівнює сім додати один. Щойно ми з вами з'ясували, що і знали, що додавати можна по-різному. При цьому значення виразу не змінюється. Пригадуємо ще числа. Склад числа вісім. три і п'ять. Значить, ми можемо скласти вираз три додати п'ять дорівнює п'ять додати три. Тисни відео на паузу, запиши ці вирази в зошит і склади свій вираз на додавання. Пригадай склад числа вісім. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Доповни схеми до малюнків, склади відповідні рівності. Давайте розглянемо з вами перший малюнок і поміркуємо, яке запитання ми поставимо до нашого малюнка. Я з вами згодна, скільки залишилося, адже у нас тільки частинка іграшок дитячих обведена в коло, да? А є частинка іграшок, які віддали, віддали іншим діткам. Мабуть, це в дитячому садочку таке відбувалося, да? Щоб доповнити схему, нам спочатку треба дізнатися, скільки всього іграшок. Порахуйте, будь ласка. Я з вами згодна, шість всього іграшок. А скільки іграшок віддали в іншу групу? Дійсно, три. Нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Скільки залишилося, ми будемо знаходити відніманням. Правильно, адже вилучили предмети, тому ми складемо вираз шість відняти три дорівнює три. Продовжуємо працювати. Другий малюночок. Уважно розгляньте другий малюночок. Зверніть увагу на запитання. Що ми будемо знаходити?
Скільки всього іграшок? Щоб дати відповідь на це запитання, ми будемо об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати. Зверніть увагу, ось ці предмети об'єднані. Об'єднати – це значить додати. А щоб додати нам предмети, нам потрібно порахувати, скільки було ведмедиків і скільки було зайчиків, і доповнити нашу схему. Ведмедиків було п'ять, я з вами згодна, а зайчик був один. Тому який вираз нам потрібно скласти? п'ять додати один дорівнює шість. Дякую за роботу. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте в зошиті смайлик зеленого кольору, якщо ти задоволений собою. Було важко, але впорався із завданням. Смайлик жовтого кольору і смайлик червоного кольору. Мені потрібна допомога.